У нас по курсу «Діамантова бухгалтерія» ми розглядаємо тему «Міжнародні стандарти бухгалтерського обліку». І саме це я розробила для студентів наших українських, які навчаються в польських вузах. Попросили мене підтягнути батьки студентів, щоб діти змогли скласти іспит по бухгалтерії і далі могли працювати, наприклад, в Польщі. Ось завдяки тому, що у нас бухгалтерія – це міжнародна наука, і вона якби незмінна, то, звісно, і подвійний запис вивчається, дебет-кредит у всьому світі, і ведеться і бухгалтерія по подвійному запису. Тому проблем не склало. Для того, щоб ви могли краще засвоїти міжнародні стандарти бухгалтерського обліку, у нас є курс по МСБО з практикою, з великим задачником і з умовами по складанню звітності по міжнародних стандартах і розуміння міжнародних стандартів бухгалтерії. От, тому трішки даю інформації на діамантовій бухгалтерії, все решта у нас окремий курс, окремий куратор і 3 або 4 місяці навчання. Кому цікаво отримати ці знання, які є дуже перспективні і будуть вже застосовуватися у нас в Україні, заходьте на сайт, залишайте заявку на навчання, з вами зв'яжеться менеджер, проконсультує і по ціні, і по умовах навчання, і, відповідно, покажемо знайомчий урок, як саме буде відбуватися процес навчання і в якому форматі.